Наступний челендж для таблиці множення на шість. Починаємо. шість на два – дванадцять. шість на три – вісімнадцять. шість на чотири – двадцять чотири. шість на п'ять – тридцять. шість на шість – тридцять шість. шість на сім – сорок два. шість на вісім – сорок вісім. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири. Перемога! Ти також знаєш множення на шість? Якщо ні, переглянь ще раз цю серію. Це допоможе тобі швидше вивчити таблицю множення. Якщо тобі сподобалося навчатися разом зі мною, став лайк, мені буде дуже приємно. Також не забудь підписатися на мій канал, щоб не пропустити нових серій. До зустрічі!